Привіт! Готова відкривати дванадцятий, дванадцяте віконечко, дванадцятий парфум, дванадцяте грудня. Дивіться, познайомлю вас з оленем, або це лось, не знаю. Ми його купили дуже давно, в дванадцятому році, в кінці дванадцятого року, на Різдво у Львові. І він досі з нами. Їх таких три красені, було три. Залишилося два, вони співають, вірніше грають, то що ж таке, під ялинкою. Це в нас така вже сімейна реліквія з дванадцятого року, вже тринадцяте Різдво вони з нами. Я ось сьогодні одного принесла, щоб він взяв участь в нашому парфумерному календарі. Так, давайте відкривати. А, о, це щось цікаве. Я геть не знаю цей бренд. Сонвенан, Сонвенін, Пан Ново, новий хліб, норвежський. Написано, що норвезький бренд. Давайте швиденько відкриємо. Мені аж так цікаво. А, ой, знову в мене останнім часом прям набита рука, ну я думаю, що вже сторінки так погнулися, вдало, що відкривається прямо. І що? В нас тут дуже гарні, давайте його, не знаю, як гарно поставимо. Дуже гарні ілюстрації, аж хлібчика захотілося. Такий свіженький в нас хлібчик. Причому хлібчик не білий і знову інжир. А, ну, минуле знайомство в нас з інжиром не було дуже вдалим. Давайте побачимо, можливо, цей раз нам пощастить трошки більше. Інжирні листки, чорний перець. Чорний перець може звучати грубувато, але побачимо бергамот. Господи, не знаю, буде українською цей хліб з отрубями. Мімоза, апельсиновий цвіт, сандал, амброксан. <laughs> Знову він і бурбонська ваніль. Ну, давайте ризикнемо. Амброксан, амброксан. Ну, в принципі, амброксан не такий страшний, як інші види амбродеревини, як амброфікс, наприклад. Амброксан та амброксан. Ну що, я інжир відчуваю. Має бути хлібчик, перш за все, але я відчуваю інжир. До речі, зараз пішов хлібчик, але, знаєте, такий сирий. Скоринка хлібчика і трохи сирої м'якуші. Прикольний такий. Дуже гарно підібрані ілюстрації, що дійсно хліб не білий, хоча тут трохи білого поставили, а насправді ось таким хлібом пахне, знаєте, таким сирим, можливо, навіть домашньої випічки, коли він наче допікся, але насправді ви його розрізаєте, він не допікся і він проситься ще у піч допектися трошечки. Ось. Інжир.
Молекулярність трошки відчувається, але вона така, ну, це амброксан, це, як я сказала, це вам не амброфікс, це не буде щось таке аж люте. Ну, що поношу його, гарно відчувається інжир, до речі, от всі, хто шукав і чекав на цікавий інжир, давайте сьогодні, сподіваюся, для вас будуть, давайте, умикайте вашу увагу, сьогодні, мабуть, для вас будуть гарні новини, бо от мені подобається, як він розкрився. Я не знаю, чи буде ще розвиток розкриття, поки я оце таку скоринку хліба з такою трошки сирою м'якіттю, м'якушею, як правильно сказати, і а, м'ясистий зелений інжир. Поки мені подобається, побачимося. Так, повертаюсь до вас і повертаюся дуже задоволена і з гарними новинами. Як ви почули, мене дуже порадував старт, і оцей новий хлібчик порадував і в розкритті, і в носці. Єдине, що він такий дуже помірний, в нього тривалість звучання, десь годин п'ять, мабуть, і потім він просто тихо, <laughs> не прощаючись, іде, він просто зникає. Але а, тих, хто шукає гарний інжир, я просто закликаю спробувати цей парфум. Ну, якщо, звичайно, його можна <laughs> знайти там, де ви є, або вам можуть допомогти його знайти. Можливо, він скоро з'явиться, цей бренд, на полицях. Не знаю, я вперше побачила цей бренд, і от таке перше знайомство, воно дуже виявилося, принесло такий позитивний досвід. Дуже мені сподобалось. Я людина, яка не люблю інжир. От ні в яких виглядах вони а, мене, а, ну, не, не те, що не радують, але ну, якось я до них байдужа. Але тут настільки це гарно зроблено, я вам повинна сказати, настільки а, гарно зроблено це комбо з деревиною, що, що дійсно, дійсно я його можу похвалити, і я його можу щиро рекомендувати. Вам можна тут не боятися амбродеревини. А кому рекомендую, знову ж таки, хто шукає інжир, він тут не занадто зелений, він тут такий помірний. Він тут такий сандало, сандалово-деревний цей інжир, дуже незвичайний, але впізнаваний. Ви впізнаєте, що це точно ноти інжира. Але думаю, що такого інжиру, можливо, це новий підхід до інжира, нова така інтерпретація, бо зазвичай ми зелені інжири, якісь м'ясисті, молочні, свіжі, навіть кокосові інжири вже знаємо з вами. А тут прям такий от сандалово-деревний, і ця деревина дуже комфортна. От він комфортний. Я весь час сьогодні, коли його носила, ловила себе на думці, на який комфортний парфум. Мені весь час хотілося його от понюхати. Причому він абсолютний унісекс. Я його рекомендую як жінкам, і так і чоловікам, тобто він не занадто, він не грубий, він не занадто маскулінний, в ньому немає якогось такої вираженої яскравої жіночності. Він от для всіх, він комфортний, тим не менш, я не можу сказати, що це парфум, який я понюхав і забув, і не можу згадати, <clears throat> Чим пахне, тобто він досить такий, він має свій характер, він не дуже яскравий, але він має свій характер. Коротше, він у всьому гарний. І дуже цікавий у нього початок цього хлібчику. Дійсно, і скоринка, як я казала, і така трошки недопечена середина хлібу. Ну, коротше, це дійсно такий новий підхід до інжиру. От перш за все, він для мене інжирово-сандаловий. Причому сандал м'який, світлий, не занадто яскравий. Ну, коротше, от все в ньому виважено, все в ньому комфортно. Ну, дуже гарний, дуже гарний, от прям хвалю-хвалю. І я не люблю сандал, тому мені, мабуть, не треба флакон. Але якби мені подарували такий флакон, то я б дуже зраділа, бо це дійсно комфортно, от коли хочеться просто сісти, або вам треба попрацювати, і треба отак створити свою таку, такі межі зони комфорту. От я б його рекомендувала. Ну і взагалі, взагалі в ньому дуже гарно, він не дратує і гарно сидить, ніяких там різких в нього випадів немає. База, як я сказала, просто вона зникає, тобто вона в якийсь в певний момент перетворюється на таку м'яку теплу деревину і потім просто зникає. Тож, любителям сандалу, любителям інжиру, перш за все, моя рекомендація, зверніть на нього увагу, а ми з вами побачимося завтра. Не забудьте, будь ласка, підписатися. І кожен день, якщо є можливість передивлятися, ні, то передивляйтесь там раз на тиждень добірку. Я буду робити вам такий перелік всіх відео. Ось, буду вдячна за ваші вподобайки в коментарі. Побачимося завтра в новому віконці.